Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падаєш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, віунські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, віунські пригоди.
Чекай, я не хочу просто виходити і, ну, він тобто закрився в своїй кімнаті. Тобто я просто не можу казати, але просто Візерія, він просто не хоче більше це казати. Тобто що? Та, може, я якось не те зрозуміла, але якось не розумію. Я розумію, що сталося з Візерією, але. Добре, ми не йдемо сьогодні більшості на подорож. Подорож? Так, я вже в більшості вирішив, що буде сьогодні подорож, і в більшості це є моїм рішенням. Але я не розумію, що в більшості сталося з Візерією, і я не розумію, що там казав. Це вже не важливо. Я думаю, що вона подумає. Добре, йдемо тоді. Я. Добре, взагалі. Добре, тоді йдемо. Що це за фото? Добре, ти, брате.
А що? Я вирішив просто теж сюди прийти, але думаю, просто.
Я думаю, не запрошував.
Ой, ну не потрібне запрошення. Я сам можу прийти. І без винятків.
Добре, я вже не так неважливо. Добре, більше нам не йти до скелі. Колоті, давай. Ага. Земля щось не те. Сам подивись на це фото. Тобто, це, як ти бачиш, я тут навряд чи щось можу побачити, але я бачу тут Хевена, маму і батька. Тільки цим більш розмита, і я не можу зрозуміти, що тут в більшості намальовано. Я теж. Ти не спитати Хевена, що це за фото. Я перший.
Ага.
Колоті, ми йдемо. Ага. Постійте, акумулятор майже розряджений. Чому більшості досі не заряджили акумулятор літака?
Я не зарядив?
Ну, не майже розряджений, тут тільки 20%, нам того не вистачить, щоб просто туди долітити. Нам було хіба 100 або 80%, щоб більшості вже літіти.
Я не знаю, бо зупинився.
Хевен?
Що?
Ти можеш пояснити, що це?
Ну, це просто фото.
Фото? Мені здається, що це щось фото пов'язане з тобою.
Я...
Кажи.
Я не хочу просто. Ну, ми колись були разом, але це було так давно. Це було 30 років тому і...
Це брали. Що відбувається?
Ідея, просто тобі вийде, та можеш впасти.
Мені вже все рівно. Хватить. Отже, хватить вже приховувати, що це було раніше. І пам'ятаєш, що просто приховуєш минуле і просто хватить вже приховувати минуле. Вже хватить. Ти завжди просто все приховуєш.
Я? Я просто не хочу, щоб ти просто це знав.
Ти завжди все приховуєш.
Юдея, будь ласка, вже відійди, до нас може впасти.
Хватить. Забирайтеся.
А,
О, я вже знайшов каністру з топливом. Так, добре, йдемо.
Забирайтеся вже просто всі.
З ним я точно щось не вже не те.
Я вже після не хочу його бачити. Що трапилося? Я вже сама не розумію. <laughs> Що трапилося? Я не хочу зараз про це говорити.